Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо спосіб отримання супутникових даних Landsat або іншого типу з IF Explorer. Для отримання доступу до архіву супутникових знімків потрібно пройти реєстрацію. Йдемо в розділ "Реєстрація", ім'я користувача, більше 4 символів, менше 30. Повинен бути пароль, вмістити одну велику літеру, як мінімум одну цифру і спеціальний символ підкреслення, крапочку, кому або дієз. Вводимо текст. Натискаємо підтвердження. Наступний крок: вибираємо, що ми працюємо як. Ми використовуємо його як кінцевий користувач продукту. Чи ви вже працювали, можна вказати, не вказати. Визначити основне призначення ми вибираємо в ліс, лісова галузь. Можна використати для попередження вогню, зміни клімату і за бажанням якихось інших речей. Чи важливо для нас отримувати дані на наступний рік і наскільки ми плануємо часто користуватися? Деякою ми інформацією плануємо і, звичайно, нам важливо, щоб вони лишалися безкоштовними. Натискаємо підтвердження. І тут далі звертаю увагу на особисту інформацію, яку вказувати можна. За вашими. Так, мусить бути вказана адреса, вказана країна, можна сміливо вказувати Україну, місто. Обов'язково повинен бути вказаний поштовий код, емейл для підтвердження. Ще раз повинен набрати емейл для підтвердження. Обов'язково номер телефону і натискаємо підтвердження. Ось, ми створили ще одного користувача. Підтверджуємо наші дані. І тут є вказано, що потрібно Пройти підтвердження про отримання листа, що ваша електронка є дійсна. Вводимо наші дані і входимо як користувач. Ось. На цьому моменті пошук самих даних може відбуватися за різними критеріями. Це може бути дата, число, це може бути за полігоном, якщо це розміщення в просторі, а можна задати і з карти. Ми можемо змінити це і задати якийсь варіант, який більше нам підходить, там більш концентровані дані. Всі маркери можна зміщувати. Якщо ви бачите, що воно займає за велику ділянку, можна змістити. Так, ми визначили ділянку, на яку ми шукаємо супутникові знімки. Далі переходимо до вибору, який тип даних ми шукаємо. Може бути різні, є архів Landsat. Так, є 7, 4, 5. Нас цікавить 8. Тут вони попереджають, що вони нові дані ще не збирають. Далі рухаємося. Бачите, критерій пошуку можна було задати. Ми, наприклад, можна подивитися, наскільки цей супутниковий знімок нам відповідає чи не відповідає. Це є таке footprint. Можемо глянути на попередній перегляд. Це ще не супутниковий знімок, але це є згенероване зображення кольорове. Так, ми можемо оцінити хмарність, співпадіння з нашим, не співпадіння з нашим даним. Бачите, висока хмарність. О, тут є якась вже цікавіша. Так, але це не нашу ділянку. Так, це, напевне, має бути оцей. Так, цей знімок більше підходить для нашої ділянки. Можемо переконатися. Дивимося по даті, що це є 26 серпня 2016 року. Актуальні знімки можна знайти навіть на жовтень 2016 року. Є різні способи отримання знімків. Можна напряму завантажувати знімки. Я більше рекомендую користуватися додатковою програмкою, яка називається Bulk Download. Сама програма, теж посилання на саму програму розміщується на сайті. Так, наступний крок. Ми бачимо, що є розміщення наше завдання в кошику.
Тип даних, який нас цікавить, може бути просто якісне зображення, може бути геокодоване зображення, термальне зображення або повністю сирі дані. Звертаю вашу увагу, що це приблизно 1 ГБ інформації, тому це ставить відповідні вимоги до місця на вашому жорсткому диску і якості інтернету. Зберігаємо зміни. Йдемо до виведення зображень. Так, бачите, нам ще раз нагадує. Підтверджуємо замовлення. І якраз, власне, в цьому місці можна піти за посиланням, щоб завантажити саму програмку. Програмка досить є компактно маленька. Після встановлення обов'язково вимагає наявність Java на комп'ютері. Після встановлення вона зараз появиться. Вводимо реєстраційні свої дані. Через цю програму можна призупиняти. Після входу в програму вона показує, які доступні завантаження. Вибираємо завантаження, показує продукт, скільки важить і приблизно скільки часу буде завантажуватись. Все залежить від якості і швидкості вашого інтернету. Так. Рекомендую завантажувати в день, тоді буде краща швидкість.